Опа, номера мої під'їхали, як бачите. Ось так виглядає це все діло. На стіночку всипив на гвоздик. Ляпс, ляпс. Пойдет, не? <laughs> Вот вам ще одне місце, ще один базар. Ще один базар. Бачите, що тут робиться? От вон зразу, короче, дві лавети подряд. Виїхали. Тут ще стоїть штук 8 лавет. Зараз ще одна буде їхати. Де там він виїжджає, короче. Вон він їде там. Посунули, короче. От бачите, що тут робиться. Ви кажете, чи є машини? Як ви думаєте, є чи немає? Уху-ху, та тут роботи не початий край. Йо-моє, то машин. Дивіться, який красавчик. 96 кВт. 1,6. 14 рік. 170 тисяч заявленого пробігу. Дивіться, який салон. Красота, шторки, задні, безключовий доступ в оригіналі. Диски. Босе. По вікнах 4. В багажнику колеса, які до вас ніколи не доїжджають. І ви бігаєте по всьому базару, шукаєте, де взяти ще один комплект гуми. Задні парктрони. Ну блін, ну красавець, дивіться, безключовий доступ скрізь. Йо-моє, дивіться. Це Німеччина, ребятки, це вам не шмурдяк якийсь. Passat B8 двохлітровий. На ледах, правда немає лінзи. На железяках, на колпаках, на зимовій гумі. Лобове скло в оригіналі одиничка. Це 16 рік, клімат 2 літри, TDI Automatic. Comfort Line. Зараз на ту сторону перейду, подивлюся, чи є адаптивний круїз. От, ну, погано тільки що не написано.
Дивіться, що тут робиться, йой. Адаптивний круїз є. Навігація, підігріви сидінь, клімат є. Старт-стоп виключається кнопочкою. Цей такий варіант цікавий, тільки треба йти питати, яка ціна на нього. От дивіться, ще який один є красавець. Ну, є от нюансик по ньому. Туманка розбита. От, розбита туманка, 13 рік, 2 літри, 103 кВт, Наві, хром-пакет, клімат-контроль, хайлайн, камера, 178 тисяч. Навіть, дивіться, є часики, щоб вам тут в Германії не пропаяли штраф. Дивіться, який салон. Він іде на оригінальних легкосплавних дисках. Парктрони задні є. Фаркопа тільки немає. Задні вікна затоновані. В оригіналі шкіряне мультикермо, шестиступка, навігація, клімат, підігріви. Непоганий такий. Непоганий. Двохлітровий, 103 кіловатний. Так, от ще білий є, але по ньому немає ніяких параметрів, лобове скло в оригіналі. Так, троєчка стоїть на вікні, троєчка. Так, шестиступ, він іде з навігацією, з підігрівами, шкіряне мультикермо в оригіналі. Так, і от ще є один чорний. Так, тут що, 12 рік, 2-літровий, 103 кіловатний, але не написано, який пробіг. О, дивіться, ще є отака. 10 рік, 118 кВт, кліма. А, тут лобовуха лопнувша, ну то таке.
Jeden 8 Turbo.
А, турбо?
Ja. Jeden 8.
Бенз?
Benzin.
Бензина. Прайс?
Kostet 6, 4.
Ага. 6,4. Так, дев'яточка. Ну, треба буде.
Nur die Glas kaputt, muss eine Glas.
Ага.
100 Euro kostet.
А TÜV?
TÜV RTL.
Є TÜV, да?
Ja. Was nimmst du nach Polen?
6,4, а?
Polen?
Україна.
Ukraine.
Україна.
Ładne, ładne. Leder, Automatik, Navigation, alles da.
Окей, лук.
Короче, такий от закритий. Поняли? 4. Що він? Бляха, не бачу, де він писав. 6,4, короче. 6,4 такий. От 14 рік, 2-літровий. 103 кВт, Наві. Так, що тут по салону? Автомат, шкіри тільки немає на тканині. Йо-моє, що вони туди вліпили? Офігеть, це що ж? Я, короче, я таке перший раз бачу. Це що там зараз за Android стоїть? Діна Він. Реально, перший раз бачу, короче, таку панель в B7. Офігеть. От вам бачите. Отакий от варіантик. Потім такий на автоматі. Ну, по цінах, я думаю, ви розумієте. Тут, короче, таряться всі. Поляки, литовці, наші таряться. От, то по цінах воно тут, по суті, практично все прохідне. От, це, ну, це не на німця цей ринок орієнтований. Не на німця. От, це орієнтовано більше на нашого покупця. От дивіться, які аудюшечки, бемки, які стоять. От, ну, цін немає, по цінах вони торгуються. От, з ними можна говорити. Троєчка, щось тут вже дивлюся, писали, щось тут торгувалися, 12 500, щось таке, дивлюся, написано. 13 500, 12 500. Короче, це от класичний, то, що називається вам торг на капоті. Оце називається «будемо торгуватися біля капота». Це вони люблять біля капота торгуватися, бо то, що ви там по телефону любите навялювати, це все ні про що. Конкретно потрібно. Прийшов і торгуєшся. От дивіться, бачите, які варіантики. От, це все воно прохідне на наш ринок. Все. От все, що тут стоїть. По суті, оці всі пасати. Шестиступ, адаптивний круїз, навігація вже йде велика, жидкокристалічна, потім підігріви, клімат. Дивіться, яка красавиця бемочка. Йо-моє. Дивіться, яка морда. Салон строчкою прошитий. Сидіння.
В універсалі. От дивіться, ще одна BMW з панорамою. Так, 17-ка стоїть на вікнах. Дивіться, яка вона в салоні. Приємна на вигляд. Ну, а тут потрібно просто конкретно от приїжджати і торгуватися. От, якщо когось цікавить такий автомобіль, можна зробити повний огляд автомобіля, поторгуватися з продавцем, підготувати всі експортні документи і автомобіль відправити можна в Україну, в Польщу, в Литву. Дивіться, полугольф, полутуран. Вон куча бумажок лежить, дивіться. ТЮФ 239 тисяч в тюфі написано. От вам пробіг. Це документ, який вам може сказати, ну, будемо говорити так, оригінальний пробіг. Тому що це офіційний документ в Німеччині. TDI. Туранчик. Дивіться, який ублюдок стоїть. Десь плавав вже. Паскудник. Бачите? Короче, щось з ним непонятне робилося. Десь він чи стояв біля дороги, чи він реально десь плавав, чи під якимось деревом стояв. Короче, не ясно, що з ним таке. От, ну, явно щось з ним нехорошо. С-350. Теж ціни немає. Світлий комбінований салон, адаптивний круїз, автомат, клімат, підігрів. Так, а по оптиці що тут? З лінзою. З лінзою і, блін, з тими ледами. Я вже позапам'ятовую все, попробую. До кінця дня вже в голові каша. Забуваєш, як машини називаються, не то, що там ще про комплектації.
От ще один чорний, походу 17 рік. Комбінований салон. Наганчик. Наганчик на автоматі. Але тут не написано пробіг який. 17 рік він, походу, йде, Bose комплектація. Пасатик, дивіться, який красавець. Тут оптика йде проста, тільки з ледами він йде. На оригінальних легкосплавних дисках. Тканина салон. Comfort Line без адаптивного круїза, шестиступ, навігація, без підігрівів, клімат і в седані. Так, ще один є. Вже він в універсалі. Комфорт, автомат, навігація, адаптивний круїз. Вже тут цікавіша йде комплектація, цікавіша, тільки оцю пімпочку десь хтось вже стибрав. Задні леди. Це типу йде full LED. Таке цікаво, це він може бути. А ні, це фальш-панелі стоять, блін, понаклеювали вже. Октавія біленька. Ну, на них кажуть біляки, якби не всі люблять, може, такий колір. От, комусь подобається. 17 рік. 17 рік, ну вона йде п'ятиступка по кіловатах, значить, вона слабенька. Там сидіння пропалене. Цей на ерлайні. Парктрони передні. Круїз має бути адаптивний. Який рік? Лобовуха мінялася. 17 рік. Шкіра, бляха, немає автомата. На механіці. Адаптивний круїз є. Зараз заглянемо з цього боку. Да, є адаптивний круїз, але такий руль трошки підтертий. От я вам скажу, що, ну, в таких руках, да, то ще щось там можна по пробігу адекватно знайти. От, бо те, що люди дзвонять, там шукають 15-річну машину з пробігом 200, ну, блін, для мене це повністю неадекватно і не хочу я практично з такими машинами працювати. От ще з такими руками можна працювати, тому що в таких руках ще щось можна знайти більш-менш адекватне.
Ну, дивлюсь, якась бумажка лежить, може, нам повезе. Ніфіга, тільки VIN-код є. І більше нічого, ціни немає. Там штрих-кода якісь лежать. S-Line. У нас з адаптивним, комфортний вход. От ще на R-Line є Passatик з лінзою, з ледами, легкосплавні диски, панорама, адаптивний круїз, автомат, жидкокристалічні ідуть і там, ну, спідометр, і навігація, підігріви. Тільки, да, комбінований салон, безключового немає. Full LED. А тут вже в оригіналі, короче, стоять ці хромові накладки. От ще один пасатик. Погода так помінялася, вітрюган такий дує. Дивіться, які красавці стоять. Комбінований салон, адаптивний круїз, автомат, підігріви, клімат, навігація, контроль полоси. Комплект гуми ще лежить зимової. Тут літня стоїть Continental, Full LED, форкоп, парктрони. Парктрони не 360. Дивіться, який Мондео є. Ось панорама. Шкіряний салон. Безключовий доступ. Я не знаю, чи в цих є оцей пін-код, так як в американцях. На рахунок цього точно не скажу. Панель велика. У мене був тільки американець Fusion. Класні машини, мені подобаються, от реально рекомендую.
Артеончик R-Line. Адаптивний круїз, тримання полоси, підігріви, автомат. Трошки диски покоцані. Буде тут скоро дуже великий базар, вони ще в цю сторону нього розширяють, розчищають. На DSG, на комбінованому салоні, 17 рік. Видно, цього на крючку тянули. Це 200 31 999, 19 року, 147 пробігу, 118 кВт, 160 кінських сил, тюф до 7 місяця 24 року. Дизель 1,6. 1,6 дизельок. Дивіться, який салон. Зараз ще перейдемо на ту сторону, подивимося збоку пасажира, як виглядає. Ось такий він класний. Ось які сидіння. 520 дизельна, 18 рік, 97 тисяч заявленого пробігу, 27 800. Це стартова ціна. Так, тюф тільки не бачу. Щось не бачу, не написали. Комплект зимової гуми є.
Камера. Задня камера є. На Passat ще є ціна, написали. Ну, Passat звичайний, на звичайній комплектації. 18 рік, 107 пробігу, 110 кВт. Це, до речі, 2-літрові 110 кВт, 150 кінських сил. Надійні мотори. От, взагалі вони якби прості, надійні в експлуатації. Ну, ціна 17 400, 17 400, того що пробіг маленький. Він на автоматі, адаптивний круїз, але тримання полоси немає. Comfort Line. Дивіться, Мондео який. Мондео, що тут по параметрах? 19 рік, тут всього-навсього 20 тисяч пробігу, лобове скло з підігрівом. Так, TÜV до 7-22 TÜV вже треба робити. Так, бензин 2-літровий, 23 900. Безключовий доступ. Бачите, салон гарно виглядає. Так, і він в седані. Дуже рідко зустрічаються в Європі седани. Volvo XC40. Так, 20 рік. Тут взагалі 2700, майже 3000 пробігу на ньому, бензиновий, 1,5. Я не знаю на Volvo, що це за мотори. 1,5, 31 999, 32 тисячі. Можна сказати, нульцеровий. От, не знаю, треба розбиратися, чого продають. В чому причина. Мерседесас. Так, Mercedes-Benz GLC 220 дизельний, 4Motion AMG, 20 рік, 49 тисяч заявленого, дизель 140 кВт, 194 кінські сили, TÜV до 2 23 року. Так, значить, тут буде у нас 2 літри, 43 999 вартість такого автомобіля. Отак він в салоні виглядає.
Перейдемо, подивимося з пасажирської сторони, як це все буде виглядати. Зимова гума, я думаю, що у них може бути ще один комплект, тому що у них тут багато лежить різних варіантів. Дивіться, ще один який красавець. Цешка 220, 18 рік, 169 тисяч заявленого пробігу, 125 кВт, 170 кінських сил, 2,2. Так, і TÜV, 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 не бачу. Не бачу, щось не написали, чи є TÜV на нього, чи немає. Коротше, такий от красавчик тут стоїть з панорамою. Панорама тут в нього є. Перфорована шкіра. Так, тут тримання полоси є. Такі от дефлектори. Все так зроблено дуже гарно в цих мерседесах. Вісімнадцятка стоїть по вікнах. От дивіться, гарний такий, дуже гарний ухожений салон цілий. Так, тут ще є Куга. Куга 18-го року, дизельна, 166 тисяч, лобове скло з підігрівом, 2-літрова, дизельна, TÜV до 4 місяця 23-го року, 110 кВт, 150 кінських сил, 15 900, 400, 15 498. На автоматі. Шкіряне кермо, в оригіналі салон тканина. Дві труби, задні парктрони, гума, можна сказати, вже лиса, железяки, колпаки, повний привід, десь на ній по траві ганяли, тут, мабуть, по цих площадках. Вон бігемот який з панорамою. Так, що тут по параметрах? Це 60-й XC60. Він іде з переднім приводом, це 20-й рік, дизельний, 136 заявленого, 140 кВт, 190 кінських сил, TÜV до 23-го року другого місяця, 2-літровий.
Тут іде шкіряний салон в ньому, підставки під коліна, автомат, шкіряне мультикермо, спідконтроль, круїзи, авто, електро. Це тут йдуть труби. Да, бо є фальшпанелі. Сьогодні вже в мене зовсім другий номерок. О! Оце. О, бляха-муха. От замахався я сьогодні. Конечно. О, о, водичка. Короче, налазився я сьогодні конкретно. Отакий у мене видон сьогодні з вікна.